English for Kids Online. Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Оксани Карпюк, 3 клас, зошит авторів Косован Вітушинська, English Workbook 3, 3 клас. Ось до цього підручника Оксани Карпюк. За вашими бажаннями, так, за вашими побажаннями. Протягом навчального року ми будемо з вами спілкуватися, повторювати матеріал, пройдений за підручником, додатково розбирати граматичні якісь аспекти, ну і, звичайно, слова, вчити багато нової лексики. Але перш за все, давайте з вами познайомимося з умовними позначеннями. Що позначають кожні символи? Обведи, так. Зафарбуй, розфарбуй, пензлик бачимо. Далі бачимо puzzles, отже, з'єднай, match. Намалюй, домалюй, pencil, ну і pen, ручка позначає напиши, познач. Огляди відеоуроків будуть робитися повністю на тему, тому в описі під кожним відео ви можете знайти часомітки, тому що відео будуть достатньо довгими, можливо, хвилин на 20 до 30 хвилин. Тому, будь ласка, аби не плутатися, ви можете просто дивитися в опис під відео, знаходити там часомітки, натискати на свій номер вправи, номер урока вправи і номер сторінки. Ви знайдете дуже швидко, відповідно, те завдання, яке вам потрібно буде. А ми починаємо зі стартера. Розглянемо сьогодні Lessons 1, 2, Lesson 3, Lesson 4. Все. 4 уроки. Так, ну і почнемо з першої вправи Circle the correct letters. Обведи правильні літери. Ну, тут навіть не літери, а буквосполучення, так? Отже, до цього малюнку відповідає буквосполучення ache, тому що cake – тортик. Two – sh, shelf. Three – skirt, тому що у слові спідниця у нас є буквосполучення IR, skirt. Four – photo, буквосполучення PH дає звук F. Sing – співати, NG. І останнє bath – ванна. Буквосполучення TH, який дає звук Th, дифтонг. Cake, shelf, skirt, photo, sing, bath. Task 2. Tick about yourself. Познач галочкою, що стосується тебе. Make up sentences. Утвори речення. І так, draw a girl. Малювати дівчинку. Can you draw a girl? Чи можеш ти малювати дівчинку? Yes, I can. Поставили галочку там, де can – можу. Okay, so the next one. Can you play football? Can you play Football? Чи можеш ти грати у футбол? Ну і дивлячись, де стоїть галочка. Наприклад, стоїть галочка тут, тоді ми пишемо "Yes, I can". Так, вмію. Якщо галочка стоїть там, де can't, то ми пишемо "No, I can't". Інший варіант. Так, крапка в кінці. Swim in the river. Плавати в річці. Окей, can you swim in the river? Чи вмієш ти плавати в річці? No, I can't. Ні, не вмію. And the last one. Can you ride a bike? Чи вмієш ти? Can you ride a bike? Чи вмієш ти кататись на велосипеді? Ну, наприклад, yes, I can. Так, вмію. А ви обирайте свій варіант. Варіантів може бути відповіді дві. Питання у вас будуть такі самі, як і у мене. А ось відповіді можуть бути yes, I can або no, I can't. І відповідно ставте галочки. Якщо can, якщо вмієте, то галочка у цьому квадратику. Якщо не вмієте, то галочка там, де can't. So, task 1, lesson 3. Переходимо до наступного уроку, уроку третього. Завдання 1. Познач галочкою, що стосується тебе й доповни. Tick about yourself and complete. І так, one. Ну, давайте про дівчинку. Значить, a girl. Якщо є домашні улюбленці, то хто? Ну, наприклад, хай буде cat. А що люблю? Yogurt or cakes. Ну, нехай буде yogurt. А далі books or computer. Ну, хай буде computer. So, what do you wear? Мабуть, що ти одягаєш, так? А що, або в чому зараз одягнена? Ну, нехай буде t-shirt. І what's your favorite season? Так, улюблена пора року. Ну, нехай буде summer. І так, I'm a girl. Я дівчинка. My name is, ну, нехай буде Софія. I like cats, but I don't like dogs. Ну, так не можна, звичайно, писати. <laughs> I like yogurt, but I don't like cakes. So, I like, що там іще? I like computer games, but I don't like <laughs> reading books, наприклад. Reading books. I'm wearing, що я одягнена, да? I'm wearing a t-shirt. A t-shirt. A t-shirt. My, нет, стоп. I'm wearing Нехай буде так. Ну, отак, добре. I'm wearing a t-shirt, my favorite, I'm sorry, my favorite t-shirt is, нехай буде blue. Моя улюблена футболка синя. Так, далі. I like summer. It's sunny and hot. Я люблю літо, тому що воно сонячне і спекотне. Ну, ось такий текст у нас вийшов з вами. Звичайно, можливо, деяка категоричність. I like yogurt, but I don't like cakes, наприклад, да, там, або I like computer games, but I don't like reading books. Так, це теж дуже категорично. Ну, сподіваюсь, що нам все одно треба писати десь ствердження, що мені подобається, і десь заперечення, що мені не подобається. Поставте відео на паузу за необхідності. And finally, start lesson 4, exercises 1, 2, page 5. Останнє завдання 2 з уроку номер 4. І так, поставте, заповніть пропуски, так? У нас є слова bed – ліжко, faces – обличчя. В даному випадку, мабуть, це make faces, як робити обличчя, так, різні, строїть рожиці. Teeth – зуби, breakfast – сніданок, TV – телевізор, bus – автобус, school – школа, up – мабуть, прокидатися, get up, одразу хочеться записати сюди. Face – обличчя, мабуть, wash. And clothes – одяг. Так. Ну, одразу бачу brush teeth. Далі make faces. Я думаю, make faces, як ставить рожиці. Далі watch TV, однозначно. Catch a bus, сісти на автобус. Ну, wash face, мабуть, вмивати обличчя. Далі have breakfast, снідати. Have breakfast. Put on clothes, одягати одяг. And the last one, make a bed, заправляти ліжечко. Great. Це дуже гарні фрази для того, аби описати наше повсякдення. Наприклад, I go to school from Monday to Friday. Yes, I get up. I usually get up early. Make my bed. Yes, я заправляю ліжко. Then I wash my face or go to the kitchen, have breakfast. Then I put on my clothes, brush my teeth and go to school. Yes? Okay.
And finally, task 2. So complete and number. Доповни і пронумеруй. So 1. She is washing her face. Вона вмивається. 2. She is brushing her teeth. Вона чистить зуби. 2. So 3. She is going to school. Вона йде до школи. She is going to school. Number 3. Так. She is making a bed. Отак от. Вона заправляє ліжко, бачу. Номер 6. Далі, she is having breakfast. Breakfast. Вона снідає. Так, number 5. Yes, and finally she is getting up. Вона прокидається, так? Number 4. Okay, well done. За потреби поставте свої відео на паузу. І так, she is washing her face. Вона вмивається. She is brushing her teeth. Вона чистить зуби. She is going to school. Вона йде до школи. She is getting up. Вона прокидається. 5. She is having breakfast. Вона снідає. 6. She is making a bed. Вона заправляє ліжко. На цьому розділ «Стартер» ми з вами закінчили. Не забувайте, будь ласка, користуватися часомітками. Я вам ще раз про це нагадую, щоб не було питання, чому такий великий урок ми не можемо знайти відповідну інформацію. Це по-перше. По-друге, не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, зберігати цю добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися протягом навчального року. Goodbye, good luck! На все добре!